Сьогодні 5 квітня і був вночі був мороз, -1. Мої томати сміло пережили мороз. Саме більше вони витримали мінус 5 морозу. А коли був мінус 7, то вони загибли, не витримали морозу. Сьогодні я покажу і розкажу, як я садив томати. Садив я отакво, давав 40 сантиметрів. А такво я давав 30 сантиметрів. Я буду вирощувати на одне стебло. А тут я давав, доріжка собі зробив, давав тут 80 сантиметрів. Вот. 80 сантиметрів. А во йде помічник ще. Помічник. То головний помічник. Я говорив відео пару хвилин назад, що моя теплиця, томати в теплиці витримують без опалення мінус 5 градусів. Ось так. Десь щось б'ють вже. Я вам зараз дам тут сидіти. І міхи засрані. Ви що тут мені робите? Безпорядок. Не, не. Якщо ви хочете вирощувати томати два стебла, вам необхідно тут зробити 60 см томат від томата, а тут зробити томат від томата 40-45 см. А доріжку вам 90 см метр.